Дистанційні проекти, як ми вже вирішили на попередньому занятті, є великою допомогою у роботі сучасного гіда, особливо в умовах пандемії та карантинних заходів. Будь-який дистанційний проект у рамках підготовки майже не відрізняється від підготовки до звичайної роботи гіда. До речі, з бонусів тут зовсім інша структура відповідальності у межах вашої роботи. З одного боку, все простіше з точки зору відповідальності фізичної. Ви не відповідальні за безпеку людей у турі та їх поведінку. З іншого, відповідальність у соціальних мережах або альтернативних проектах несе у собі перше – відповідальність за фактичне подання матеріалу. Треба бути дуже уважним до посилань, використанням об'єктів авторського права та достовірності джерел, які ви використовуєте. Друге – відповідальність за те, який посил ви несете у маси. Будь-яка публічна особа, навіть якщо це гід, є одним з варіантів лідерів формування публічної думки. Тобто треба бути уважним до можливих трактувань ваших слів з точки зору спірних тем та конфліктних ситуацій. Тут все працює так само, як під час конфліктних ситуацій у живих турах. Тому можна ще раз передивитися тему конфліктології у наших заняттях. Під час карантину особисто мною було проведено більше 50 прямих ефірів та 20 занять для дітей. Оскільки подібних досліджень, окрім як досвіду ще декількох гідів, наприклад, Софії Грабовецької з Києва, що активно стали займатися соцмережевою популяризацією, немає, то будемо спиратися на наш досвід. Які переваги надають онлайн-екскурсії? Перше – це можливість самому обирати тему, над якою хочеться працювати. Тут ніхто і ніщо вас не спинить, окрім власної фантазії та здорового глузду. Друге – можливість самому обирати методи реалізації та технічні засоби, завдяки яким ви хочете створити той чи інший проект. Третє – можливість проводити екскурсії навіть у тих місцях, де ви не можете зараз знаходитися фізично. Наприклад, гід з Одеси проводила онлайн-екскурсію Білгород-Дністровською фортецею. Але при всьому є декілька мінусів та складностей, які доведеться долати в роботі. Перше, робота в онлайні не передбачає живих глядачів. І це доведеться долати. Гіди звикають до живої та швидкої реакції на свої слова і, чого гріха таїти, насичуються тією енергетикою, яку дає їм група. Робота в онлайні – це робота без подібного ресурсу. І це може мати декілька наслідків. Ви через нервування в кадрі можете виглядати дещо невпевнено, а також втрачати аудиторію через те, що не можете утримувати її увагу.
І тут потрібні вже зовсім інші емоційні прийоми у вашій розповіді. Все зводиться до того, що треба навчитися взаємодіяти з камерою смартфона або комп'ютера так, наче це жива людина. Друге – це хейтери. Це, я би сказала, новий бік, над яким має працювати конфліктологія. Хейт – це ненависть, інколи не підкріплена серйозними причинами. Комусь не подобається, що ви говорите, а комусь, як ви виглядаєте. І до цього ви повинні бути готовими, оскільки це також випробування на міцність та професіоналізм, як і звичайні конфлікти. З хейту можна вийти, не реагуючи на нього, реагуючи, але з гумором, реагуючи та підкріплюючи свою позицію якісними знаннями. Причому у випадку коментарів під відео, наприклад, достатньо одного аргументованого викладення своєї позиції, не треба розводити базар. Та й краще відповідати на подібні коментарі у свій бік не одразу, аби не погарячкувати та все обдумати. Так, на відміну від живого спілкування, тут у вас є час. До речі, ніхто не забороняє видаляти подібні коментарі на власній сторінці. Третє, робота в онлайні лишається на ресурсі. І це той випадок, коли проговорене в ефірі не можна виправити. Я під час одного з ефірів назвала Чайковського не Петром, а Павлом. І не те, щоб я не знала, як звати Чайковського, просто перенервувала та обмовилася. Але знали б ви, скільки повідомлень прийшло з вказівкою саме на цю помилку. Людям потрібно вважати себе найрозумнішими, тому реакція на такі недолугі помилки буде обов'язкова. Як реагувати на такі конфлікти? А просто, в залежності від ступеню серйозності, можна вибачитися, пояснити, чому так трапилось, не звертати на це увагу. А можна з цього зробити свою певну особливість та сформувати свій образ завдяки особливим елементам. Влаштуйте вікторину на кшталт кожного ефіру, я принципово буду робити 3 помилки, а після його завершення серед тих, хто віднайде їх правильно, проведу розіграш якоїсь книжки, буклету, магнітику, квитка на екскурсію. По-перше, це ігровий елемент, який зосередить увагу глядача на певному аспекті. По-друге, це ж викликатиме бажання боротися за приз та дивитися ефіри знову та знову. Які етапи необхідно пройти для вдалої реалізації онлайн-проекту? Перший, як і завжди, підготовчий, який включає в себе аналіз цільової аудиторії, про це ми ще поговоримо під час заняття про імідж гіда, та планування тематик саме для цієї аудиторії. Тематику, до речі, можна обговорювати із самими глядачами на ресурсах, які ви плануєте використовувати для реалізації проекту. Але треба бути обережним з обіцянками, тому що деякі запити на межі можливостей, а деякі взагалі не є можливими в реалізації. І про це, звичайно, потрібно говорити. Другий етап – це збір та підготовка інформації та технічних засобів. З методикою збору інформації ви вже знайомилися, коли вивчали тему підготовки екскурсії. А ось про другу складову треба поговорити окремо. Адже треба серйозно подумати, чи зможете ви під час ефіру використовувати аудіосупровід чи певний демонстративний матеріал. Якщо ж це справжня прогулянка з камерою у руках, то треба зважати на те, що не кожну деталь можна роздивитися через камеру, тому що надмірне приближення сильно викривляє зображення.
Третій етап – це тренування або репетиція. Тому що, повторююся, через камеру утримувати публіку набагато складніше, аніж вживу. Тому треба розробити певні прийоми, якими ви хочете утримувати увагу на собі та на тому, що ви говорите. А ще, якщо це певна прем'єра, то пропоную само собою провести репетицію. Просто провести подібний захід заздалегідь сам на сам на свою камеру, без виходу в ефір, та просто передивитися його самостійно вдома, аналізуючи помилки та намагаючись вивести до ефіру певні акторські елементи та елементи перемикання уваги, оскільки 40 хвилин просто слухати людину сумно, навіть якщо тема дуже цікава. Четвертий етап – власне етап ефіру, під час якого треба навчитися повністю довіряти своїм діям, швидко реагувати на коментарі та питання, якщо такі є, та імпровізувати, якщо щось пішло не так, як ви планували. П'ятий етап – етап відповіді на коментарі та питання. Ефіри публікують у мережі із запізненням. Це також потрібно врахувати, тому й питання можуть надходити до вас пізніше, і ви не матимете змогу відповісти на них у ефірі. Але це зовсім не означає, що їх потрібно ігнорувати. Навпаки, для найбільшої ефективності відповідати необхідно так, щоб зацікавити публіку. А як реагувати на хейт, ми вже розібрали вище. Аналіз та висновки. Непогана звичка передивлятися ефіри після того, як вони опубліковані у мережі. Принаймні перші декілька ефірів, бажано з олівцем у руках, для того, щоб проводити детальний аналіз помилок. Треба звертати увагу на фактичні помилки, але не меншої уваги потребує і ваша поведінка на екрані. Не можна колупатися у носі, навіть якщо вам цього дуже хочеться. Або можна, але якщо ви хочете саме цим запам'ятатися глядачам. Жартую. Звісно, але цей жарт має й долю істини. Після перших же ефірів вже буде зрозуміло, у який бік з ними треба розвиватися далі та які навички вам ще можуть знадобитися у вашій роботі. Загалом подібні ефіри несуть ряд позитивних функцій. Перше – це пізнавальна, розширюють світогляд публіки та зацікавлюють незвичними місцями або розширюють знання вже про звичні об'єкти. Друга – це покращення якості знань гіда, адже тут потрібна капітальна підготовка. Кожна обмовка або неточність викликає широку реакцію глядачів. Третє – це покращення майстерності, особливо в тих, хто працює з аудіо та відеозаписами, оскільки в такому випадку є можливість відслідкувати та зрозуміти свою поведінку, винайти недоліки і швидко їх виправити. Рекламну – це і функція реклами самих проєктів і взаємореклами між гідами, які над ними працюють, що починає так званий обмін туристами між гідами. П'ятий – формування українського туристичного ринку, оскільки останні роки всі учасники подібної діяльності займалися іноземцями та розуміли, що якщо щось не змінити, то можна лишитися без роботи. Далі ми розбиратимемо з вами технічну складову роботи гіда в онлайні, а зараз спробуйте пояснити мету функції покращення майстерності гіда під час роботи над альтернативними проектами. Придумайте приклади. І друге, який з етапів роботи над альтернативним проектом можна вважати головним і чому?